У нас наступного тижня є поминальні заходи, будуть проходити в області. Я хочу в черговий раз звернутися до усіх з приводу того, що не треба нехтувати окремими, знаєте, життєвими вимогами. Як показала Пасха, в принципі, по області у нас все пройшло добре, були і злочини, і злочини радує те, що працівники поліції спрацювали, і вбивство, яке було, і розбійні напади були розкриті. Але в той же час знову ми повертаємось до проблеми як водіння в нетверезому стані, так і водіння уставшими, так і невиконання правил дорожнього руху пішоходами. Тому що у нас на теперішній день була резонансна аварія, всі вже знають, яка відбулася на трасі біля міста Олевська, загинуло 5 людей і двоє знаходяться вкрай важкому стані. Дійсно шокуюча аварія на такій швидкості, лобове зіткнення. Далі відбулося у нас невиконання елементарних вимог безпеки, яке призвело до загибелі однієї громадянки, яка попала під причіп, вийшла подивитися, щоб на повороті не перевернувся чий прицеп після трактора, він перевернувся і загинули ще у нас на пішохідному переході. Я хочу ще раз звернутися до громадян, не забувайте про те, що ви несете відповідальність за себе, за людей, які оточують вас, і за ваші родини. Охорону громадського порядку, я думаю, ми забезпечили на пасхальні в нормальному режимі, скажімо так, роботи. Ну, для нас в посиленому, для <laughs> людей в нормальному. Також ми будемо на церквах забезпечити. Я ще раз хочу звернутися до всіх водіїв, до всіх громадян. Всі ми знаємо, що поминальні свята всі можуть вживати алкогольні вироби, але треба кожному знати свою міру і не перебирати, скажімо так, даби потім не наставали сумні наслідки.